Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо смачний та легкий рецепт з брокколі. Підходить ідеально для сніданку або легкої вечері. Подобається всім, готується швидко. Берімо до роботи. Для його приготування нам буде потрібна одна невеличка брокколі. Брокколі будемо розділяти на суцвіття. У мене брокколі невеличка, вагою 200 грам. Рецепт дуже легесенький і дуже файно смакує, тож спробуйте приготувати. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. В кінці обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Брокколі ми вже розділили на суцвіття, тепер брокколі будемо заливати кипяченою водою і відставляємо на 10 хвилин, щоб вона трішки зм'якла. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Всім дякую! Тепер брокколі ми відставляємо, беремо одну морковину та нарізаємо на кружечки. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Моркву ми вже нарізали, також нам буде потрібна одна середня цибулина, нарізаємо також на кружечки. Тепер беремо пательню, наливаємо трішки олії і будемо обсмажити цибульку 2-3 хвилинки на середньому вогні. Трішки її перемішаємо і за 2-3 хвилинки будемо додавати моркву, будемо смажити на середньому вогні 5 хвилин. Будемо смажити під кришкою. Наша морква з цибулькою смажиться, нам буде потрібна половинка солодкого перцю. Перець нарізаємо в довільній формі. Перець ми вже нарізали, тепер беремо мисочку, вибиваємо сюди 3 яйця. Все ретельно перемішуємо виделкою і будемо додавати спеції по смаку. Я буду додавати тільки сіль та чорний перець. Все ретельно перемішали і зараз сюди будемо додавати наш солодкий перець. Все ретельно перемішали і відкладаємо, наша заливка вже готова. Тепер морква з цибулькою наша вже зм'якла, висипаємо у форму. Форму нічим не потрібно змащувати. Тепер подивимося, як наша брокколі. Брокколі вже досить м'ягесенька. До цибулі з морквою додаємо брокколі. Все так гарненько розрівняємо по формі. І поверха будемо виливати нашу заливку. Все розправляємо і зараз будемо зверху ще посипати сиром. Будемо запікати в духовці 20-25 хвилин при 180 градусів, ну плюс-мінус залежить від вашої духовки.
Ось таку красоту ми з вами приготували, аромат на весь дім, зараз буде смакувати всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, напишіть в коментарях, чи часто ви готуєте брокколі і чи ви любите взагалі брокколі. Неймовірно красива вийшла запіканка, зараз будемо пробувати. Дуже смачно та просто, рекомендую всім для приготування. Швидкий та смачний рецепт подобається всім. Всім смачного, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, всім па-па-па-па.